Доброго здоров'я! Давненько в нас не було ніяких відео, і по Rotwood в тому числі. А все тому, що відключення електроенергії не сильно стикається з моїм графіком роботи і вільним часом для того, щоб записувати відео. І я, як завжди, колись був побігав за кадром, трошки прокачався. Не знаю, сильно, не сильно, але щось таке прокачав. І, напевно, це буде останнє відео по Rotwood. Тому що остання серія, ну, якось не викликала такого враження, що вам гра подобається. Тому я хочу сьогодні пройти четверту локацію. Не знаю, вона фінальна чи ні. Можливо, ні. Ну, все ж таки. У нас тут є. Ми пройшли трьох босів. Ось у нас є четверта локація. Ми починаємо. Ну, сюди ми ще не заходили, так що ми починаємо. Подивимося, що у нас тут буде. І я ж кажу, скоріш за все, я з цією грою поки що завершу. Можливо, і ні. Можливо, ми до неї повернемося раніше. Але це не точно. Прикольна штука. Кожного разу, коли ти deal, це ти робиш, наносиш дамаг, ти маєш дуже маленький шанс нанести іще 10 тисяч дамагу. Прикольна штука. У мене такого ще не було, я візьму. Так, що ти мені хочеш розказати? Молдер Грейв, це якесь болото. Ну, давай. Так, за якесь зілля він мені розказує. Щось, якийсь toxic. Угу. Коротше, він мені щось каже не торкатися, але оскільки я не все розумію те, що він мені розказує, я думаю, я буду торкатися всього. Все, давай. Так, я чую музику. А в чому тут дивно? Чи це намагання зламати четверту стіну?
Так, він мені розказав дуже щось чудово і порадувався за мене, але давайте подивимося, що у нас тут. Так, цих ми... Ух ти. Цих ми кроликів бачили вже, а отаку фігню бачу я вперше. Ух ти. О! Її можна бити, і нею можна бити. Ха! А, ось за яке poison мені він казав. А оці калюшки вон по краях, вони отруйні. Тобто в нас не все поле в доступі. Так. А мені здається, що музика тут трошки гучнувата. Нікого такого не було, а тут... Давай ми її... Та ну хоча б так. Прикольно. Так, що тут? Так, ну... Я беру в будь-якому разі оце. Другий шанс мені по-любому потрібен буде. Ух ти. А, це, до речі, оте, що я лишив цю, як її називають, бомбочку. Це фішка моєї кіраси, здається. Коли я доджу, за мною лишається отака бомбочка, яку можна... І вона чомусь не зірвалася. Тобто якесь воно дурне стояло в отій калюжі. Отримувало шкоду. Так, ну я йду все ж таки за здібностями. О, це що за лизун? Ух ти, який ти. Так, хорош плюватися. О! Стався шанс на 10 тисяч дамага. Ай, та пустіть мене, в калюжі застряв. Шкода, що той шанс пройшовся на труп.
Було б непогано, якби на босі він спрацював. Ну це щоб ці набирати комбо. А отут мені дають теру за найвищий hit strike. Ну давайте оце зберемо. Дуже неприємна лока через оці всі свої яди. І оце ось те, що всі моби тут тебе тровлять. Майже кожен може лишати якусь калюшку яду. Так, швидкість після вбивства. І дамаг, якщо менше 50 500. От зараз воно мені допоможе. Так, треба. Ей! Та я ж увернувся, як ти мене встиг вдарити? Та хорош. Не хватало мене ще отут додаткове життя лишити. Так, все. Оце отхил, це фішка мого цього молота. Ну, по 20 поінтів хиляться, це взагалі зашквар. І ти вийдеш звідти, задовбав. Стоїть, дамаг отримує і не виходить. Ох ти ж йомаю, так, я напевно похиляюся. Ох ти ж! Що це за плювуни такі? Вау, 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 ніхрена собі. Вони ще вміють і в ближньому бою бити. Ох ти, куди ти?
Так. Та ти ж тільки що атакував. Які ви всі прудкі. Та блін. Дуже неприємна локація. Мені треба хілка. Якби я не хотів піти в магазин, але мені потрібно хилятися. Що це? Ну, звучить щось про дамаг, тому давайте його беремо. Йдемо хилятися. Так, не та кнопка. Так, все. Зараз у нас буде boss fight. Так, що ти нам тут дасиш? А, це на щити, здається. Хиляє 10% від дамага, що ти наносиш. От втрачаєш 50 максимум хп. І я отримую 50 дамага кожні 5 секунд. Тобто в мене буде 600 хп. І я, виходить, за 12 секунд зникну. Чи то за 12 тіків. Ну таке. Хілка начебто й прикольна. Але от коли ти критуєш, хиляє тебе на 10. Блін, лучше б на 10% від крита. А кожного там разу, коли ти хиляєшся, підвищує critical шанс. Блін, ну оця ось фішка прикольна. От вона і, наче як і легендарна, чи яка там прокачана. Але ти будеш отримувати дамаг просто так. Кожні 5 секунд ти отримуєш 50 дамага.
Ти вроді як і наносиш. Постійно хиляєшся від нанесеного дамага, але ж. Блін, я не знаю, це може заруїнити. Хоча, блін, заманчиво так. Добре, я візьму, я спробую. Фіг з ним. Фіг з ним. Пішли на боса. Зараз подивимося, як це працює. Ух ти. Це що за лелека така? Воу-воу-воу, що це за вертоліт? О! Прокнуло на боса шанс! О-хо-хо-хо! На боса прокнуло шанс на 10 тисяч урона. Оце було класно. Так, щит кожні 10 хітстрайка. Це щоб теру збирати, коли об'єкти руйную. О, давай я це візьму. Про всяк випадок, можливо, в мене вдасться набирати собі стаки. Блін, ну оце ось було класно, що в мене на боса прокнув шанс на 10 тисяч дамага. Так, давай в тебе щось апгрейднемо. Шанс просто більше дається. Ну, в принципі, непогано. Так, тут 100 хп, максимум хп. Так, ну хітстрайк це таке. А що це дасть? Ну, так, добре, я беру точно оцю апгрейджу. Блін, 150 треба. Ах ти ж. Ну, добре, хрен з ним. А є тоді сенс. Ну, давай будемо щити, можливо, набирати, якщо в мене хітстрайк буде довшим. Так, зілля. Зілля мені зараз уже не потрібно, тому йдемо на знак питання. Знак питання зачастую оцей мужик, і він може давати різні бафи. А він зараз апгрейдує любу силу рандомну.
Він рандомно підніме силу і дасть 250 дамага. Ну давай, ми вроде наче як хиляємося. Можна було б щось і краще б дамага підняти. Подивимося. Можливо, я себе заруїню. Оп. Оп. І ще раз прокнув ша. Ну, в принципі, оце комба із отримати щита і підвищений hit strike. Ну, що у нас комбо держиться довше. Непогано, я щита собі хоча б набираю. Так, давай похиляємося, наскільки можемо. Йдемо далі. Ух ти, це що така за фігня? Кунглао, ти що тут забув? Ніхрена собі. Іди в Mortal Kombat бийся. А то хто по мені так? А, то он ззовні. Якась там пеньок плюється по мені. Так, що ти мені? Просто швидкість дасть. Давай швидкість, будемо швидше бігати. Так, пакуночок дасть мені матеріали з цієї локації. А знак питання може мені, напевно, більше дати. Знову цей мужик. І що ти мені? Це я вгадать повинен. Якщо я вгадаю. Блін. Він або мене бафне, або ворогів. Угу. Я не вгадав. Так, мені наносить дамаг потрібно, тому що. Ох ти ж.
Що ж, я беру свої слова назад. Оця штука, яка за твій дамаг тебе хиляє, прикольна. Не дивлячись на те, що ти втрачаєш половину ХП, вона прикольна. І ще вона добре стакається із цією аурою, яка наносить дамаг кругом мене. Угу. Так, давай оце. Більше щита, богу щита. Апгрейд. На апгрейд мені не вистачає. Хоча б буде один безкоштовний. Можна буде підняти шанс на 10 тисяч дамага. Або сходити за кубка. Закупки зробити. Хоча не факт, що в мене там щось вийде. Добре, пішли апгрейдитись. Хилятись мені не потрібно. Я хиляюся вже сам. Тому ми піднімаємо оце ось, щоб мати більше шанса на 10 тисяч дамага. І піднімає собі швидкість. Все, ходімо. А, це вже бос. Швидко ми до нього добралися. Подивимося, що він з себе представляє. То він типа співав? На нафіг. 10к зверху, сразу в стадію перевів. Мені кажеться, цей перк — це імба. Ох ти ж, блін. О! Давай хиляйся. Він мені не дав випити зілля. Якого хріну? Мені навряд чи прокне, щоб іще раз його на 10 тисяч ударити. Ну я скажу, цей бос не то щоб складний.
Ви зрозуміли, що ще сталося? Я його не бив. Його вдарила моя аура, яка наносить, ну, поступово дамаг. І через те, що вона нанесла удар, стався оцей шанс на 10 тисяч удару. Це просто імбулька вийшла. Ну, реально, оця штука, та, що наносить малий шанс нанести 10 тисяч урона, це прям... Це імба. І я скажу, цей бос, незважаючи на те, що мені двічі повезло на 10 тисяч, цей бос, він простіший навіть за сову. Він не швидкий, у нього не такі швидкі атаки, від нього можна увернутися. І, ну, реально він простіший. І в нього якісь атаки одноманітні. Він або б'є косою, або плюється тим ядом. Єдине, що тут проблема, це те, що в тебе обмежена територія, тому що повсюду яд. Але за цим набором перків, які в мене були, де я хиляюся просто за те, що б'ю, це імба. Хоча він мене все-таки пробив. І навіть не дав мені зілля випити. Добре, зараз ми заберемо мастері за те, що його вбили. Угу. Так, тепер що? Тепер його вбити на цьому, на рівні 1. Доджі швидші. Ну давай я тебе засуну сюди. Так, ну судячи з усього, тут повинно бути ще два боса. Ну, я ж кажу, не факт, що я буду їх. А, в мене оцей зараз ефект чи який? Ладно. Що Фрід хоче зі мною? Щось ти не розумієш. Угу. Дуже цікаво, він розказує щось. Я думаю, колись все-таки українізатори доберуться до цієї гри і зроблять українську локалізацію.
І тоді ми можемо дізнатися лор цієї гри. А, все. Схоже, інші боси будуть вже на цьому. Ну, отой третій стовбик, де нам потрібно буде босів їхні серця закидувати. Ось отут. Він з'явиться вже з доповненнями пізніше. Це таки гра в ранньому доступі. Тож, я думаю, тоді все. Ця серія вийшла коротенькою. В принципі, пробіглися ми швидко доволі. Так що затягувати не буду. Весь контент в грі подивилися. Єдине, що далі лишилося, це перепроходити оці локації на підвищеній складності. І все. Тобто лишився тільки грінд, по факту. Те, що ця серія вийшла фінальною, я був правий. Тільки я думав, що вона буде фінальною через те, що вам гра не подобається, а вона виявилася фінальною, тому що контент закінчився. Так що тут співпало. Добре, всім дякую за перегляд. Не забувайте про лайки, коментарі, дізлайки, що-небудь, якусь активність робіть під роликом, щоб я розумів, як ви відноситесь взагалі до гри. Ну і чекаємо. Чекаємо продовження і взагалі покращення становища. А я на цьому прощаюсь. Тому всі бувайте здорові і побачимось в наступних роликах.